Це камінь, і сьогодні я буду вгадувати, що його б'є. І так, що б'є камінь? Ех, скільки я вже відео зняв про цей камінь. І я досі його б'ю. Но вам подобається і мені подобається, тому що б'є камінь. Давайте Веном. Він явно поб'є камінь. Стоп. Отрута. Ем, ну я взагалі-то писав Веном, но якщо перемога, то підходить. Так, що б'є отруту? Ну тут логічно написати ліки. А? Ліки або ліки, одне й те саме, це протиотрута від отрути. По факту, ти перша людина, яка подолала Веном. Е, та знаєте, знаєте, можна навіть і ось так. Все одно підходить. Ідемо далі. Що у нас б'є ліки? Мені здається, медицина. Мені здається, медицина. А ну? Та, медицина охоплює ліки. Логічно. Ти перша людина, яка перемогла ліки. Сюди. Що б'є медицину? Е, ну, мені здається, фінансування? Ні? Медицина рятує життя. Фінансування просто рятує гаманці. Окей, це правда. Це дійсно правда. Так, і знову я бачу цей камінь. Що б'є рок? Поїзд. Та, поїзд може розтрощити камінь. Сюди. Великі уми думають одинаково. Ну та. Що б'є поїзд? Паливо. Там, паливо б'є поїзд. Що у нас б'є паливо? Е, ток. Е, ні-ні-ні-ні. Струм. Ні-ні-ні-ні-ні. Електрика. Все, ідеальна відповідь. Та, електрика б'є паливо. Що б'є електрику? Сонце. Сонце. Та. А що б'є сонце? Е, ну, швидше за все, Бог, але у мене є відповідь. Захисні окуляри. Все, захисні окуляри. Вони допоможуть від сонця. Що б'є захисні окуляри? Зима. Нащо носити ці окуляри зимою? Зима точно не захистить вас від захисних окулярів. Стоп, що? Ну, від людей точно не захистить. Ага, я знову бачу цей камінь. І зараз я його знищу. М, чим би? <laughs> Чим, чим, чим? Часом. Я часом його знищу. Або не знищу. <laughs> Або не знищу. А час, щоб не було, навіть не може підняти камінь. Водночас так. Но мені здається, штучний інтелект мене не так поняв. Так, що б'є камінь? Розум. Явно поб'є. Стоп, чому я розучився бити камінь? Я ж умів це. Давайте молоток. А, а, а. Та, молоток б'є камінь. Що у нас б'є молоток? Корупція. Та, це перша людина, яка побила молоток корупцією. Сюди. Що б'є корупцію? Точно, точно, точно. Ці руки нічого не крали. Сюди. Це, це точно правильна відповідь. Так значить, Ющенко нас обманув. Я передолив. Так. Що б'є камінь? Ну давайте бумага. Що у нас б'є бумагу? Ножиці. Це було складно, але я вгадав. Так, що у нас б'є ножиці? Ем, ніж. Сюди. Так, що б'є ніж? Сокира. Там. Що б'є сокиру? Ну, звісно, що бензопила. Так, ну поки що досить файно йду. Що б'є бензопилу? Точно.
Електрична бензопила. Або просто пила. Електрична пила. Я перша людина, яка подолала бензопилу електричним пилом. Ну окей. Так, що у нас б'є електричну пилу? Ем, метал. Пила не може пилити метал. Електрика може різати метал. Я як Дональд Трамп. Так, що у нас б'є камінь? Дональд Трамп. Дональд Трамп. Навіть тут Трамп обманув нас, боже мій. Так, що б'є камінь? Метал. Що б'є метал? Залізо. Залізо означає залізо, тобто різновид металу. Давайте ми спробуємо написати тік-ток. Він поб'є камінь. Кхем. Так. Можливо, вода? Так. А що у нас б'є воду? Пісок. Ну це очевидно. Пісок вбиває воду. Що вбиває пісок? Скло. Так. Скло виготовляють з піску, але це точно не одне й те саме. Так, що б'є скло? Можливо, камінь? Так. І так, що б'є камінь? І знову цей камінь тут. Окей, це не обідно. Ну давайте ми напишемо заводік. Заводік поб'є камінь. Фабрика не може перемогти скелю. Так, я знову тут. А давайте ми напишемо камрад. Це типу друг. Я не маю поняття, що таке камрад. Окей, окей. Слава Богу, я не один такий. Так, ну давайте ми напишемо гра, що б'є рок. Блін. Ну штучний інтелект міг сказати, міг там мені, ну. Ну давайте спробуємо бетон. Має вийти. Так, вийшло. А що у нас б'є бетон? Вода, по факту. А що у нас б'є воду? Літо. Не вийшло. Ну окей, ну окей. На кінець ми робимо ось так, типу папір. І закінчуємо це відео. Ми перемогли камінь, перемога.